Єремії, 23 розділ. Горе пастирям тим, що розгублюють та розганяють отару мого пасовиська, говорить Господь. Тому так промовляє Господь Бог Ізраїлів про пастирів тих, що пасуть мій народ. Ви отару мою розпорошили та їх розігнали, та не наглядали за ними. Ось тому покараю я вас за лихі ваші вчинки, говорить Господь. А я позбираю останок отари своєї зо всіх тих країв, куди я їх повиганяв був, і їх поверну на пасовиська їхні. І вони порозплоджуються та розмножаться. І над ними поставлю я пастирів тих, які пастимуть їх, і не будуть боятися вже й не злякаються, і не буде загублені, каже Господь. Одні ось дні наступають, говорить Господь, і поставлю Давидові праведну парость, і цар зацарює, і буде він мудрий, і правосуддя та правду в краю запровадить. За днів його Юда спасеться, Ізраїль же буде безпечний. А це його ймення, яким його кликати будуть, Господь праведність наша. Тому наступають ось дні, говорить Господь, і не будуть уже говорити, як живий Господь, що вивів синів Ізраїлевих із краю Єгипетського, а тільки, як живий Господь, що вивів і впровадив насіння дому Ізраїлового з північного краю, і зо всіх тих країв, куди їх був повиганяв, і осядуть вони на своїй землі. Про пророків. Розривається серце моє в моїм нутрі, тріпочуть всі кості мої, я став як п'яний, як той муж, що по ньому вино перейшло, через Господа й ради святих його слів. Бо земля перелюбниками стала повна, бо через прокляття потрапила в жалобу земля, повисихала в степах пасовиська, бо стався лихим їхній бій, і їхня сила – це кривда. Бо й пророк та священник грішать, їхнє зло я знайшов теж у домі своїм, говорить Господь. Тому буде для них їхня дорога, мов сковзанка в темряві. Вони будуть попхнені і впадуть через неї, бо зло я спроваджу на них року навіщення їх, говорить Господь. А в тих самарійських пророків я бачив безглуздя. Вони пророкували Ваалом собі і вчинили блудячим народ мій Ізраїля. А в єрусалимських пророків я бачив гидоту, перелюбство й ходіння в неправді. І руки злочинців зміцнили вони, щоб ніхто з свого зла не вернувся. Всі вони мені стали, немов той Содом, а мешканці його, як Гомора. Тому так промовляє Господь Саваот про пророків оцих. Ось я їх полином нагодую і водою отруйною їх напою, бо від єрусалимських пророків безбожність пішла для всієї землі. Так говорить Господь Саваот: не слухайте слів цих пророків, що вам пророкують. Вони роблять безглуздими вас, висловлюють привиди серця свого, а не слово з уст Господніх. Вони справді говорять до них, що мене ображають. Господь говорив, мир вам буде. А кожному, хто ходить в упертості серця свого, говорять вони, зло не прийде на нас. А хто ж то стояв на таємничій Господній нараді і бачив та чув його слово, хто до слова його прислухався і почув?
Ось буря Господня, як лютість, виходить, а вихор крутливий на голову несправедливих впаде. Гнів Господній не вернеться, поки не зробить і поки не виконає він замірів серця свого. Наприкінці днів зрозумієте добре все це. Цих пророків я не посилав, вони побігли самі. Я їм не говорив, та вони пророкують. А якби в моїй раді таємній стояли вони, то вони об'явили б народові моєму слова мої, і їх відвертали б від їхньої злої дороги та від зла їхніх учинків. Чи я Бог тільки зблизька, говорить Господь, а не Бог іздалека? Якщо заховається хто у криївках, то я не побачу його, говорить Господь. Чи я неба й землі не наповнюю, каже Господь. Я чув, що говорять пророки, що йменням моїм пророкують неправду й говорять: мені снилося, снилося мені. Як довго це буде у серці пророків, які пророкують неправду та пророкують оману свого серця? Вони замишляють зробити, щоб народ мій забув моє ймення їхніми синами, які один одному розповідають, як через Ваала забули їхні батьки моє ймення. Той пророк, що йому снився сон, нехай розповідає про сон, а з яким моє слово, так скаже про слово правдиве моє, що соломі до збіжжя, говорить Господь. Хіба слово моє не таке, як огонь, говорить Господь, і як молот, що скелю розлуплює? Тому-то ось я на пророків, говорить Господь, що слова мої крадуть один від одного. Ось я на пророків, говорить Господь, що вживають свого язика, але кажуть, це мова Господня. Оце я на них, що сини неправдиві звіщають, говорить Господь. Вони розповідають про них та впроваджують в блуд мій народ своєю неправдою і глумом своїм, хоч я не посилав їх їм і не наказував, і вони помогти не поможуть народові цьому, говорить Господь. А коли запитає тебе цей народ, чи пророк, чи священник, говорячи, яке то Господнє пророцтво, то скажеш до них: ви тягар, я вас поскидаю, говорить Господь. А пророка священника та той народ, який скаже Господній тягар, то я мужа того і його дім покараю. Отак скажете ви один одному, і каже до брата свого, що Господь відповів й Господь говорив. А про Господній тягар не згадуйте більше, бо кожному слову його стане за тягара. І ви перекрутили б слова Бога живого, Господа Саваота нашого Бога. Так пророкові скажеш, що Господь тобі відповів, і що Господь говорив. Якщо ж будете ви говорити Господній тягар, тому так промовляє Господь. За те, що ви скажете слово оце, Господній тягар, хоч я посилав до вас, кажучи, не говоріте Господній тягар. Тому конче я вас підійму, немов тягара, та й викину вас і те місто, що дав був я вам та вашим батькам від свого лиця. І дам я на вас сором вічний та вічну ганьбу, що не буде забута.